Транспортний цех Хмельницької АЕС опікується Нетішинським центром комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» з 2006 року. Це не просто багаторічна плідна співпраця, це душевні зустрічі, справжня підтримка та постійна турбота про діток з особливими потребами. Жодне свято у центрі не обходиться без шефів, як атомників люб'язно називають вихованці. Директор закладу Інна Дмитрук ділиться, що діти не стільки чекають подарунків, скільки спілкування.
Фізичної реабілітації дали результат. Низький поклін взагалі для всього колективу за те, що ви робите таку завжди благородну справу, що ви ніколи-ніколи не забуваєте про таку категорію дітей і осіб з інвалідністю. Мирного неба всім!
Чергова зустріч транспортників ХАЕС із підшефними закладу відбулася з нагоди Дня захисту дітей, під час якої вони не лише отримали подарунки. Вихованці повернули розмальовані патріотичні картини, які їм раніше презентували працівники ТРЦ. Дітки доклали багато фізичних зусиль та старань, аби виконати роботу якнайкраще. У цієї історії є благородне продовження. Розмальовані підопічними реабілітаційного центру картини будуть розіграні у лотерею серед підрозділів Хмельницької атомної станції. Зібрані кошти будуть спрямовані на потреби наших захисників.
Дякуємо сьогодні Нетішинському реабілітаційному центру «Мрія» за їхню працю, опіку, турботу, допомогу нашим дітям та сприяння їх стати частиною сильного суспільства, яке хоче жити у вільній країні та так само хоче, як усі ми, нашої перемоги. Дякуємо діткам за їхню ініціативу, за їхні сили, витрачений час, за їхні творчі здібності, які вони спрямовують задля добрих справ.
Свій внесок у якнайшвидшу перемогу України над ворогом роблять навіть наймолодші громадяни нашої держави.